Вікою любові у сріблястім сяйві стелиться стежина до твого вікна, а несе воду п'є джерельну чисту, і у моїм серці мрія ти одна.
Жінка повинна залишатися жінкою, і допомогою їй у тому мають бути любов, посмішка та гарний настрій. І з цим переконанням депутат Бердичівської районної ради Габріел Мкртчян уже традиційно 8 березня влаштовує свято для усіх чарівних мешканок села Райки. Цьогоріч на тих, хто завітав до місцевого будинку культури, чекала двогодинна концертна програма та квіти для прекрасної половини від народного обранця. Чим зустрічає жінку цей світ? Любов'ю до маминих слів та улюбленої ляльки, до блакиті неба та до рідної оселі. Зростає вона, зростає її любов. Відгримів водограй весілля, і ось уже маленьке дитя промовляє її ім'я як мамине. Спливають літа, та не спливає любов. Вона у недоспаних біля колиски ночах, у посаджених квітах, у очах коханого чоловіка та у галасі онуків і правнуків.
Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла.
Хто у Райках вже точно знається на усіх таїнствах, зібраних у жінці, то це тутешні файні молодички з будинку культури. Зі слів цих чарівниць, вони то фонтани емоцій і джерела любові, вони то рожеві сни і кольорові мрії. Ніжна слабкість, що вмить здатна перетворитися на потужну силу, яку не зупинити, це теж вони. Якщо на сцені опиняється двоє жінок, стається надзвичайне природне явище. В одному місці, в один і той самий час з'являється дві весни. І нехай навіть ці двоє закляті подруги-сусідки. Наші жіночки добре пам'ятають, як, вішаючи локшину на батьківські вуха, потайки збігали до верб, місточків, річок та лісочків до своїх обранців. І нині, через років так надцять, вони готові боротися за них не на життя, а на смерть. Ну то й що, коли у суперницях рідна кума?
Прибігаю до куми, загляну в віконце, сидить милий за столом, як ясне Сидить милий за столом, як ясне сонце, кума йому чарку, ще й курячу липку, а я цього не стерпіла, та й вибила шибку.
Принадні і спокусливі райківчанки доносять до усього світу: кращий чоловік – то свій чоловік. Так він іноді попиває горілочку, палить люлечку, але ніхто краще за нього не поведе у танок, ніхто гарячіше не притисне, кружляючи у польці. Ну а тим із сильної половини людства, котрі живуть із думками про 90-60-90, ставлять діагноз.
Якщо вам здається, що в жінки очі як терен, губи як вишні, груди як персики, а талія як фігура, не спішіть думати, що то любов. У вас авітаміноз.
Високий градус святкового дійства, утворений файними молодичками, майстерно підтримали юні й молоді таланти з обласного коледжу культури, яких теж запросив до Райків Габріел Мкртчян. У часи середньовіччя, нагадали, жінок, бувало, очищали у вогні. Трусилися голоси у фальшивих свідків, у затьмарених їхньою красою катів валилися з рук знаряддя смерті, і навіть сам вогонь, здавалося, обіймав їх. Кохати, вірити, пробачати повинні жінці, заявляють на сцені, адже лише їй одній Господь Бог надав право любити не заради порожньої втіхи і слави, а в ім'я нового життя. І з цим погоджуються почесні гості свята.
Хочу привітати сьогодні поважне жіноче товариство з 8 березня. Побажати вам весняного настрою, усмішків, тепла, кохання, гармонії душі і тіла, добра, здоров'я і всього самого-самого найкращого.
Сьогодні гарне світле свято. Хочеться привітати вас з цим святом, побажати щастя, здоров'я, успіхів, усмішок на ваших обличчях, щоб ви завжди залишалися гарними, щоб в ваших серцях завжди цвіла весна, щоб все в вашому житті вдавалося, мирного неба, Божого благословіння і все хай задумане збувається.
Білі й рожеві, червоні та кремові, жовті та ще безлічі, здається, кольорів троянди. І з ними залишать свято весни й любові присутні у залі винуватиці свята. Здійснивши при цьому мрію Габріела Мкртчяна, хоча б на 2 години забути про життєві труднощі й негаразди. Можливо, завтра знову прийде буденність, та сьогодні. Сьогодні вони ті, без кого життя на землі, навіть коли й з'явилося б, то точно не мало би жодного сенсу.
Я хочу, чтобы наши женщины чувствовали себя действительно женщинами, особенно сельские женщины, которые в этой жизни практически дом, работа, дом, работа, ничего кроме этого не видят. Я хочу, чтобы у них вот эта улыбка была, чтобы у них хотя бы год один раз была такая улыбка, как мы сегодня видели.
Дай Бог их здоровья, счастья, благополучия. И, пользуясь моментом, хочу поздравить всех женщин и района, и города с таким прекрасным, чудовым праздником. Пожелать их благополучия, счастья и здоровья, здоровья и еще раз здоровья.